Цінники на продукти харчування продавці Лук'янівського ринку востаннє міняли приблизно три тижні тому. Найбільш стабільною залишається ціна на продукти зі споживчого кошику. Натомість решта харчів таки здорожчали. Найбільший стрибок відчули любителі риби. Її вартість зросла одразу на п'ять гривень. У заплановану Мінагропромом стабільність люди не вірять, хоча мріють, аби так склалося, як і планувалося.
В этот анекдот не верю, но уже выжить невозможно. восемьсот гривен пенсия.
Как жили, так и будем. Простой народ. Соответственно, руководство тоже.
К хорошему ни к чему не готовимся, потому что цены будут расти в любом случае.
Споживчий кошик Олени Олексіївни містить сир, ковбасу, масло, декілька банок із консервами і ще декілька дрібниць. Жінка вже зараз готується до інфляції. Продуктами не запасається, просто відкладає гроші у довгу шухляду. Натомість будь-які хвилювання головний аграрій називає передчасними, бо ситуація, мовляв, під контролем.
Прогнозується незначне і в достатньо розтягнутому проміжку зростання цін в обсязі до п'яти відсотків. Ми прогнозуємо у дві тисячі дванадцятому році це зростання ціни на м'ясо і м'ясопродукти до п'яти відсотків. Це в рамках тієї прогнозованої інфляції, яку розрахував уряд.
У економічного експерта інша думка. Прогнозує інфляцію на всі продукти харчування щонайменше на десять відсотків. Для цього є декілька підстав. Очікування нової ціни на газ всередині України, здорожчання бензину, невдалий урожай і виборчий рік.
Якщо в дві тисячі дванадцятому році ми впишемось в показник інфляції в десять відсотків, це буде хороший результат. Але досягнути цього буде дуже важко, якщо уряду не вдасться втримати ті категорії, які формують структуру собівартості.
Якщо ж події розвиватимуться за більш песимістичним прогнозом, в першу чергу здорожчає м'ясна та молочна продукція, а рівень інфляції сягне вісімнадцяти відсотків. Андрій Лащ, Сергій Нарожний, Юрій Росохай, телеканал «Київ».